Це граки, родичі ворон. Взимку в наші міста злітаються граки з околиць, і до них доєднуються гості з півночі, які прилетіли до нас зимувати. Вдень вони не дуже помітні, десь шастають собі по дворах, біля смітників, шукають поживу, а ввечері формують велетенські зграї. Часто до них доєднуються галки. Ці великі зграї збираються в одному місті і летять на ночівлю в парк або на старе кладовище, де є високі дерева. Великою зграєю ночувати безпечніше.